Сьогодні середа, двадцять шосте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Сьогодні в Україні відзначають тридцять сьомі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві представники влади, рятувальники та небайдужі містяни традиційно зібрались біля меморіалу Скорботного Янгола, аби вшанувати пам'ять загиблих внаслідок техногенної катастрофи. Більше про це розповімо у сюжеті.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Перша година двадцять три хвилини за київським часом. На четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції прогримів потужний вибух. Радіація оповила смертельно небезпечним шлейфом значну частину планети. В той день сталася одна з найбільших техногенних аварій в історії людства. Сьогодні, через тридцять сім років після катастрофи, вся Україна відзначає роковини трагедії на Чорнобильській АЕС. У Миколаєві вшанувати пам'ять загиблих під час ліквідації наслідків традиційно зібрались рятувальники, представники влади та небайдужі містяни.
Дуже символічно, що ні війна, ні будь-які інші події не зупиняють нас від того, щоб прийти до цього пам'ятника і пом'янути тих, хто ціною власного життя, власне, дав нам можливість жити нормальним життям. На пам'ятнику, а також на меморіалі ми побачили наслідки ушкоджень від пострілів від ер ес зе о російської армії. Як ми бачимо, в цих людей немає нічого святого, і тим, що вони прикриваються своїм радянським минулим, це теж брехня. Для них просто є одне бажання знищувати, знищувати все, знищувати пам'ять навіть нашу спільну.
Міський голова зазначає, попри воєнний стан у місті продовжують діяти програми соціального захисту ліквідаторів техногенної аварії та їхніх родин. Ситуація залишається незмінною і на обласному рівні.
Зараз обласна рада, облдержадміністрація, місцеве самоврядування піклується про постраждалих, піклується про тих, хто приймали участь в ліквідації. У нас є діючі програми, у нас є разові компенсації, на це передбачаються кошти, і ми докладаємо максимум зусиль, щоб воно лишалося, ну, в тому ж рівні, як довоєнному, так і під час війни.
В цей день українці схиляють голови перед пам'яттю ліквідаторів наслідків катастрофи, яких не зупинила небезпека. Юрій Турчин – один з них. Сьогодні чоловік також прийшов до меморіалу.
У цей день ми жили нормальним життям. Ну, трапилось таке горе, що вся країна почула стогін ядерної безпеки. Много молодых людей нету сейчас, погибли.
Друзья мои, некоторые инвалиды, некоторые потеряли жилье, работу.
двадцять четвертого лютого минулого року російська армія окупувала територію Чорнобильської АЕС. Своїми терористичними діями загарбники наражали на техногенну небезпеку не лише українців, а й увесь світ. третього квітня дві тисячі двадцять другого року Збройним силам України вдалося відновити контроль над Чорнобильською зоною відчуження та не допустити повторення ядерної катастрофи. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві навчатимуть кар'єрних радників для ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Про це домовились під час зустрічі представників Миколаївського обласного центру зайнятості, Чорноморського національного університету імені Петра Могили та керівника міського центру підтримки В П О і ветеранів АТО Віктора Мойсеєва. Навчальна програма спрямована на розвиток компетенцій фахівців для більш ефективної підтримки ветеранів та їхніх родин у пошуку роботи, професійному розвитку чи самозайнятості. Курс викладатимуть спеціалісти практики з ефективних комунікацій, професійної діагностики, моделей поведінки у кризових ситуаціях. Навчання розпочнеться незабаром. Перші кар'єрні радники Миколаївщини набуватимуть нові знання вже з травня. Викриття колаборантки, яка виправдовувала збройну агресію Російської Федерації, та затримання миколаївця за спробу підкупу слідчого поліції. Ці та чимало інших резонансних подій нині перебувають у провадженні Миколаївської обласної прокуратури. Подробиці кожної вже з'ясували наші кореспонденти.
Щодня працівники Миколаївської обласної прокуратури опрацьовують чимало інформації та проваджень. Днями стало відомо про викриття місцевої мешканки однієї з територіальних громад Миколаївського району, яка виправдовувала збройну агресію Російської Федерації. За даними слідства, підозрювана є релігійною та не сприймає державну владу в Україні. Упродовж дві тисячі двадцять другого року, керуючись ідеологічними мотивами у приватних чатах Viber і Telegram, жінка поширювала серед своїх знайомих відеоматеріали. У них містилося виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Росії проти України. Наразі триває досудове розслідування. Судитимуть і миколаївця, який за сто п'ятдесят тисяч гривень намагався підкупити слідчого поліції. Прокуратура вже затвердила і скерувала до суду обвинувальний акт.
Слідством було встановлено, що чоловік, який є керівником підприємства та одночасно підозрюваним у кримінальному провадженні за фактами заволодіння шляхом зловживання службовим становищем, грошовими коштами місцевого бюджету, які були виділені на проведення ремонту покрівель багатоповерхових будинків у Миколаєві. Він запропонував слідчому поліції неправомірну вигоду у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, за непритягнення його до кримінальної відповідальності.
У разі доведення вини чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Також за втручання прокуратури з користування недобросовісного підприємця достроково вдалося повернути дороговартісну земельну ділянку.
Рішенням Господарського суду Миколаївської області задоволено позов керівника окружної прокуратури міста Миколаєва та достроково розірвано договір оренди, який був укладений між Миколаївською міською радою та підприємцем у зв'язку з порушенням підприємцем умов договору оренди щодо своєчасної оплати орендної плати. Так, суд зобов'язав підприємця повернути міській раді земельну ділянку площею двісті сорок квадратних метрів вартістю майже один мільйон гривень.
Так, у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно скасовано відомості про наявність орендних відносин, а міській раді повернуто земельну ділянку шляхом підписання акту її приймання-передавання. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував ситуацію щодо часткового скорочення штату працівників у лікарні швидкої медичної допомоги. У коментарі журналістам мер підкреслив, це пов'язано з медичною реформою у державі, яка наразі ще не закінчилась. Далі пряма мова.
Чому виникло питання до лікарні швидкої медичної допомоги? Тому що майже до першого квітня у них були проблеми з зарплатами, вони отримували частину зарплати в зв'язку з тим, що не було заключено там, чи невчасно було заключено пакети з Національною службою здоров'я. Хочу нагадати вам, що ми досі знаходимося в стані реформи медичної сфери. Власне, в Миколаєві ми плануємо взагалі об'єднувати медичні заклади первинної, вторинної ланки там, чи, там, наприклад, пологові будинки приєднувати до лікарень, для того, щоб оптимізувати в тому числі керівний склад і адміністративні видатки на утримання цих медичних закладів. Більш того, це вимога Національної служби здоров'я і Міністерства охорони здоров'я. Нещодавно ми зустрічалися онлайн під керівництвом, ця була нарада під керівництвом нашого міністра охорони здоров'я, де всі узгодили ці позиції, і всі ми розуміємо про це.
Олександр Сєнкевич додав, скорочення ліжок в лікарні йде за планом, оскільки це також передбачено медичною реформою. Подібна оптимізація вже торкнулась інших лікувальних закладів Миколаєва.
Ми бачимо, що е, яким чином за три роки було скорочено кількість і в яких лікарнях е, кількість е, лікарів і штатне, штатного розкладу, штатних одиниць, скажімо так. Бачите, бо тут є цифра п'ятдесят один і сімдесят п'ять, наприклад. Да? Тобто там є медичні ставки. Е, всього було е, мінус двісті вісімдесят, а загалом разом триста вісімдесят сім з половиною ставок було скорочено. План скорочення на дві тисячі двадцять третій рік. Це відсоток скорочення лікарів чотирнадцять відсотків, середній медичний персонал сорок п'ять відсотків, молодший медичний персонал двадцять вісім відсотків, інші тринадцять відсотків.
Що, чого це стосується? Ну, знову ж таки, медичної реформи. І питання тут, звичайно, що є людське питання, тому що керівники цих медичних закладів, які вже виконують цю, це ми мається на увазі перша, друга лікарня дитяча, третя лікарня, четверта лікарня, вон, п'ята лікарня в Корабельному районі, вони проводили це скорочення, ну, поступово, скажімо так. Сьогодні е, ми бачимо, що ця проблема існує в лікарні швидкої медичної допомоги. Це пов'язано, по-перше, з тим, що в них є декілька хірургій, і ну, маємо намір е, об'єднати ці хірургії, е, об'єднати їх урологічне і гінекологічне е, відділення. Ну і, власне, щоб це не впливало на якість надання послуги у кінечному, кінцевому, власне, людині, яка отримує цю медичну послугу. Тому е, я вважаю, що ця проблема повинна і була вирішена на рівні керівника е, цього медичного закладу і е, узгоджена з колективом, і виконана. Е, сьогодні ми маємо факт того, що ця робота не була проведена, і маємо такі, ну, скажімо так, інформацію про те, що от є сьогодні ця проблема в лікарні швидкої медичної допомоги.
Ви натякаєте на зміни керівництва Б С М П?
В тому числі і можливі і такі будуть зміни, тому що, ну, мені відомо, що директор цієї, цієї лікарні, він сьогодні, ну, має бажання реформувати. Якщо він не зможе це зробити, чи він не захоче це робити, він гарний нейрохірург, він зможе працювати спокійно. Але це, знову ж таки, це питання часу і це питання цієї медичної реформи. Я впевнений, що гарні лікарі, гарні медсестри і люди, які мають завантаженість, залишаться на своєму робочому місці, і це дозволить не ділити ту зарплату, яка є там в людей на всіх, як то кажуть, а сплачувати достойну заробітну платню тим, хто працює, і тим, хто її заробляє, а не просто сидить і чекає там, сидячи в телефоні.
У Миколаєві крок за кроком модернізують комунальні підприємства. Днями міська влада розповіла, як це відбувається нині на Миколаївоблтеплоенерго. Подробиці далі.
Миколаївоблтеплоенерго продовжує оновлювати свій автопарк. Відео з результатами цієї роботи оприлюднив на своїх офіційних сторінках в соціальних мережах міський голова Олександр Сєнкевич.
Завдяки Миколаївській міській раді, підтримки, Миколаївської, підтримки Олександра Федоровича, ми пройшли модернізацію підприємства, і зараз у нас практично немає техніки, яка залишилась без радянських часів. У нас зараз є новітні маніпулятори, новітні крани, нові екскаватори. Всі екскаватори у нас є. Це Бобкет, Цукурова, джі сі бі, Кра-, нові, всі нові крани, тобто, тому, ну, інше обладнання, яке дозволяє вчасно і, головне, швидко виконувати поставлені задачі.
Директор комунального підприємства Микола Логвінов зазначив, що за кілька років вдалося придбати сучасні автокрани, самоскиди, автопідйомники, екскаватори, вантажно-пасажирські автомобілі. Допомогли і благодійники. На відміну від старого ще радянського металобрухту, нова техніка ефективніша, економніша з точки зору витрат палива та ремонту. Та й виконувати роботу на ній приємніше, про що й говорять працівники підприємства.
Это уже Евро пять, это как бы, ну, высшего класса машина. Со всеми там наворотами. Так что машина хорошая. Здесь уже более компьютеры модернизированы, там раньше этого не было.
Миколаївська влада також анонсує звіти про стан справ і на інших комунальних підприємствах. Сергій Мельников, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Приватна компанія «Керхер Україна» в межах благодійного проєкту прибула до Миколаєва, щоб привести до ладу фасад будівлі місцевої мерії та Соборну площу. До ініціативи залучили і працівників комунального підприємства «Миколаївські парки». Більше про це дивіться у сюжеті.
Цієї середи, двадцять шостого квітня, до Миколаєва з благодійною ініціативою «Керхер прибирає Україну» приїхали представники одноіменної приватної компанії «Керхер Україна». Їх мета – долучитися до прибирання центральної площі міста, а також привести до ладу зовнішній вигляд будівлі Миколаївської мерії.
Минулого року ми запустили програму «Керхер прибирає Україну». І основна її задача – це допомогти тим містам, які постраждали від російської агресії. Тому ми були раді відгукнутися на ініціативу також міста Миколаїв, і ми тут для того, щоб допомогти в прибиранні міста і об'єктів від наслідків агресії. Ми в багатьох містах робили прибирання: це Буча, це Ірпінь, це Макарів, це Гостомель, це Харків, в Харкові ми були. Є у нас ряд техніки, яка відповідає за ті чи інші задачі по прибиранню, і в залежності від того, які задачі перед нами стоять, ми використовуємо ту чи іншу техніку.
Зокрема, на запрошення комунального підприємства «Миколаївські парки» підприємці привезли власну техніку, яку місто планує придбати у майбутньому. Саме під час великого прибирання комунальники планують не тільки навести порядок у центрі міста, а й також опанувати навички роботи на сучасному клінінговому обладнанні.
Значит, сегодня наши люди проходят обучение на этой технике, потому как э, очень она дорогостоящая и очень требует к себе ухода и внимания. Поэтому люди должны быть обучены, и, собственно, сегодня мы это и делаем.
Наразі до робіт залучено четверо комунальників. Прибирання заплановано провести за два дні. Як триває процес, перевірив і міський голова Олександр Сєнкевич.
Представники компанії «Керхер» приїхали до міста Миколаєва для того, щоб продемонструвати роботу своєї техніки. Вони передали безкоштовно цю техніку для того, щоб помити Соборну площу, будівлю міськради. Поки будівля міськради не працює і Все одно люди приходять і на площу, тут вже гуляють діти, дорослі, і, власне, потрібно, вони люблять цю будівлю, гості міста фотографуються поряд з нею. Під час війни вона трошки стала занедбаною, зараз ми її відмиваємо. Хочу подякувати компанії, яка зв'язалася з нашим комунальним підприємством «Парки», і разом вони вирішили і помити цю будівлю, і Соборну площу для того, щоб вона могла тішити миколаївців і гостей міста своєю красою і чистотою.
Мер Миколаєва також підкреслив, такий благодійний тест-драйв техніки підприємців є вдалим способом демонстрації її ефективності та якості. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Сьогодні Миколаївському зоопарку виповнюється сто двадцять два роки. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот першого року засновник зоопарку Микола Леонтович відкрив свою колекцію тварин для всіх охочих її побачити. Ця дата і вважається офіційним днем створення закладу, одного з найстарших та найкращих в Україні. Нині тут найбільша в країні колекція диких тварин, що налічує близько чотириста тридцять чотири види і три тисячі двісті шістдесят сім особин, та дендропарк із більш ніж двохсот видів унікальних рослин з різних куточків планети. І наостанок про погоду на четвер, двадцять сьоме квітня. За вікном буде хмарно, дощ, вітер північний помірний. Температура коливатиметься від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят вісім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.